ЖК Star City, Дніпровський район столиці. Чи варто інвестувати? Яка тут історія із землею і що вам потрібно знати, перш ніж розглядати цей ЖК? За проєктом Star City повинен складатися із 8 будинків. Зараз в продажу 5 будинків, перші 3 з яких планують здавати в кінці 2024 року. В цих будинках вже досить високий рівень готовності. Порівняно із початком року ціни в ЖК дещо знизились, і це привертає увагу покупців. Інфраструктура. До центру на авто без заторів приблизно 30 хвилин їзди, але через те, що міст Патона повноцінно не функціонує, то в години пік затори тут бувають регулярно. До найближчих станцій метро Дарниця, Черніхівська або ж в іншу сторону метро Харківська пішки не дійти, теж треба їхати і теж, імовірно, постояти в заторі. Особисто, на мою суб'єктивну думку, транспортна розв'язка тут не найкраща. Якщо ваш центр життєвих інтересів базується на лівому березі, то це окей. Але якщо вам щодня в години пік потрібно їздити на правий берег, то готуйтеся до нервів і заторів. З точки зору інфраструктури потрібно згадати ЖК «Комфорт Таун», який розташований дуже близько. Думаю, всі знають цей ЖК і довго розповідати не потрібно. Хоч «Комфорт Таун» і закритого типу, але можна відвідувати там ресторани, салони краси та інші об'єкти інфраструктури. І, звісно, описуючи інфраструктуру, я не можу не згадати, що безпосереднім сусідом ЖК є залізнична дорога. І проблема не стільки в залізниці, скільки в конкретній її частині. Біля залізничної станції Дарниця знаходиться сортувальна гірка, по якій спускаються вагони, які через певні способи гальмування видають просто неймовірне пищання, яке витримати на постійній основі реально важко. Земельна ділянка та прокуратура. Будівництво ведеться на земельній ділянці, яка знаходиться у власності територіальної громади Києва. Замовник будівництва, компанія «Укрбудінвест», отримала цю землю в оренду до кінця 2030 року, тобто цього строку явно достатньо для завершення будівництва, навіть з урахуванням нашої нестабільної реальності. Договір оренди і дані про землю є на сайті ЖК в розділі «Документи», за що окремо дякую забудовнику, тому що документи у відкритому доступі на сайті – це абсолютний must-have, якому повинні слідувати всі забудовники. Повернемось до землі. На даний момент ця земельна ділянка відноситься до земель житлової та громадської забудови і виділена якраз для будівництва житлового комплексу. Але так було не завжди. І тут ми підібралися до одного із основних ризиків ЖК Star City. Раніше ця ділянка була надана в користування підприємству «Укрвторчормет». Це виробництво чорних металів. Відповідно, у землі було промислове призначення. Але в 2016 році Київрада змінила цільове призначення для будівництва житлового комплексу. І вже в 2017 році з цього приводу було відкрито кримінальну справу. Прокурор зауважив, що земельна ділянка впритул межує із ПрАТ «Фанплит», а це завод з виробництва та обробки деревини, в роботі якого використовуються синтетичні смоли і який, звісно, несе в собі мало корисного.
Згідно з санітарними нормами, навколо заводу має бути санітарна зона в 300 метрів, де, звісно, не можна будувати житло. Але прокурор стверджував, що між заводом «Фанплит» і земельною ділянкою для будівництва ЖК трохи більше 100 метрів. Проте якимось чином було пройдено санітарно-епідеміологічну експертизу, яка сказала, що все окей, санітарна зона дотримана. Тому прокурор вирішив розібратися, як же так вийшло і що там за така експертиза. Кілька разів прокуратура отримувала судові ухвали на доступ до документів. Все це відбувалося в 2017 році. Потім настала тиша, і що там прокуратура розкопала, невідомо. Через 3 роки, у квітні 2020 року, прокуратура знову звернулася до суду по цьому кримінальному провадженню і просила надати дозвіл на огляд чи то документів, чи то самої землі, не знаю. Але за загадкових обставин ще до того, як суд приступив до розгляду питання, прокурор відкликав свою заяву. Ну, передумав він дивитися цю землю. Пройшло 2 місяці, і в червні 2020 року прокуратура знову звернулася до суду і отримала дозвіл на проведення огляду земельної ділянки разом із залученням спеціалістів Департаменту земельних ресурсів та спеціалістів ДАБІ. Варто сказати, що крім порушення санітарно-захисної зони, прокуратура акцентувала увагу на тому, що відповідно до генерального плану міста Києва ця ділянка за функціональним призначенням належить до територій промисловості, а не житлового будівництва. Невідповідність генеральному плану міста, по суті, могла би стати причиною для скасування дозволу на будівництво, але цього не відбулося. Остання ухвала в цьому процесі датована якраз червнем 2020 року. Ніяких підсумкових висновків, чи є там порушення, чи немає, опубліковано в справі не було. Кримінальне провадження просто заглохло, як це часто буває. Як бачимо, прокуратура раз в 3 роки поверталася до цієї землі. Тому питання про цільове призначення землі, про санітарно-захисні зони можуть виникати знову і можуть ставати причиною кримінальних справ чи навіть анулювання дозволу на будівництво. Але чи будуть вони виникати, невідомо. Окремо декілька слів скажу про завод «Фанплит», який межує із ЖК. В його роботі використовуються небезпечні речовини, тому поруч із цим підприємством будувати житло не можна. За результатами лабораторних досліджень, проведених у 2018 році, на території ЖК «Комфорт Таун» та межі санітарно-захисної зони підприємства встановлено, що концентрація азоту діоксиду перевищує гранично допустиму межу в 2-5 разів, фенолу в 1,5 і 1,6 раза, формальдегіду в 2-2,5 рази. Тому, якщо ви розглядаєте ЖК для проживання, варто перевірити, наскільки активно працює зараз цей завод. Іпотека на землі. Ще один момент щодо землі, який я повинна проговорити. Якщо ви візьмете витяг з реєстру нерухомості щодо землі, то побачите досить багато записів про іпотеку і заборону відчуження, але всі записи стосуються конкретних квартир в будинку номер 4.
І деяких машиномісць в підземному паркінгу. Як повідомили у відділі продажу, для залучення додаткового фінансування під іпотеку окремих об'єктів в Ощадбанку бралися кредити. Вам, як покупцеві, важливо перевірити, щоб ви купували не ту квартиру чи машиномісце, на якій висить іпотека. Дозвіл на будівництво. Дозвіл на будівництво видано в серпні 2019 року. Він діючий, хоча до нього декілька разів вносили зміни. Наприклад, раніше замовником була компанія Star House. В актуальному дозволі замовником виступає Укрбудінвест. Заміна замовника дозволяється законодавством, в цьому ніякої проблеми немає. Проте часто у відділі продажу знаходиться самий перший дозвіл, в якому вже не актуальні дані. Тому завжди перевіряйте інформацію в реєстрі будівельної діяльності. Посилання на нього залишаю внизу. Схема інвестування. Замовником будівництва і, відповідно, первинним володільцем майнових прав є компанія «Укрбудінвест», але вона заключила інвестиційний договір із компанією «Масстройгруп». Відповідно до договору, саме остання займається організацією та фінансуванням будівництва. І, відповідно, велика частина майбутніх квартир належить саме ТОВ «Масстройгруп». Це потрібно враховувати, щоб розуміти, хто саме може продавати вам квартиру. В ЖК Star City найчастіше застосовується схема продажу квартир через попередній договір. В нас на каналі є окреме відео про суть і ризики попереднього договору. Внизу залишаю посилання. А зараз лише тезисно, коротко озвучу, на що варто звернути увагу. Перше. Суть схеми із попереднім договором така. Ви заключаєте попередній договір і сплачуєте вартість за квартиру. Забудовник завершує будівництво і реєструє право власності на квартиру на себе. Лише після цього заключається ще один договір, так званий основний, по якому ви купуєте вже готову квартиру. А гроші, які ви сплачували за попереднім договором, зараховуються до вартості квартири. Друге. Як бачите, тут є певний проміжок часу, коли квартира реєструється не на вас, а на продавця. Якщо в цей момент у продавця виникнуть проблеми, наприклад, борги, то квартира, за яку ви заплатили гроші, може бути в нього вилучена, тому що це його майно, а не ваше. Вам продавець в попередньому договорі лише обіцяв продати це майно в майбутньому. От коли продасть, тобто заключить з вами основний договір, тоді це і стане вашим майном. А до того моменту усі фінансові проблеми продавця можуть автоматично поширитись на квартиру, за яку ви платили гроші. Третє. Обов'язково звертайте увагу, хто саме продає вам квартиру. Якщо компанія, з якою ви заключаєте попередній договір, це не ТОВ «Укрбудінвест», а якась інша компанія, то ви повинні попросити показати вам увесь ланцюжок договорів, які продемонструють, як право продавати вам квартиру від замовника будівництва перейшло до тієї компанії, яка вам, власне, продає. Четверте. Попередній договір купівлі нерухомості обов'язково має бути нотаріальним, не економте на цьому. Висновки.
Ну що ж, будемо підбивати підсумки. Критичних наявних станом на сьогодні проблем із ЖК чи документами я не виявила. Мене тривожить ситуація із земельною ділянкою, яка раніше фігурувала у кримінальних провадженнях, але це справи трирічної давнини. Питання із землею можуть виникнути знову, але чи виникнуть, ніхто не знає. Це нереально наявний станом на сьогодні ризик, це лише потенційно імовірний ризик. Місце розташування ЖК для мене особисто досить спірне. І через певне оточення ЖК, бо поки що це все-таки явна промзона, і через транспортний колапс в години пік. На цьому аналіз ЖК Star City завершуємо. Якщо вас цікавить інший ЖК, пишіть в коментарях, будемо перевіряти. Якщо ж ви вже плануєте купувати квартиру і вам потрібен супровід адвоката з нерухомості, під відео залишаю контакти для зв'язку зі мною. Не забувайте, найкращий спосіб сказати дякую за нашу роботу на каналі – це поставити лайк і написати коментар.